Знімаємо відео трактор ем те зе вісімдесят два. Рік випуску вісімдесятий дев'яностий. Придбали в колгоспі у дві тисячі сьомому році без документів Б Н. Зробили такі переробки. Передня навіска. Навіску робили самі на два циліндри для кращого її піднімання. Навіску передню використовуємо для доставки вантажу, посівного матеріалу, добрив на поле, так сказати, два в одному. Навіска робилася сама, повністю метал йде геть до промежутки. Суцільний метал вирізаний. Вихлопна система теж перероблена. Передній кардан з муфтою. Заказували в Рафаеля. Кріплення робили самі переднє. Мост старого зразка. Гідравліка у нас теж перероблена. Стоїть дозатор. Розподільника немає. Добавили груз на задні колеса. Зробили дуги ззаду, оскільки деякий час трактор працює в лісі. Гідравліку теж трошки переробили. Заднє скло теж самі робили для кращого огляду взад, коли чіпляти плуг, культиватор. Одну рамку зробили без, без рамки, одне скло поставили. А на сьогоднішній день питання ціни, чи варто другого переробляти, чи так і залишити.
Сідушка автопілот, механічна. В нашому тракторі є люк. Теплу погоду дня піднімаємо люка. Два газових стоїть циліндрики. Маємо два акумулятори, зажимні клеми. Робили самі, заливали оливом для кращого контакту. Винесена зарядка, підзарядка телефона. Це у нас включається ВОМ. Це у нас ручний газ включається. Це у нас джойстик. Це у нас передній міст включається. Це у нас включається повишений, понижений, а це у нас включається механічна блокіровка. Переробили самі. Такі винесли включателі допоміжні, оскільки багато свар потребує багато включателів. На тракторі ще маємо проблискові маячки. Нічного часу, коли працюємо в полі і доставка проходить зерна, включаємо проблискові маячки для безпечної дороги. Ось так зроблено механічне включання блокировки. Крила робили самі. Метал був тройка листовий, гарячої катки. Крила мали такий нальот, ми їх недобре не ошкурили, покрасили, і з часом краска почала злазити. В майбутньому плануємо все переробити.
Так у нас працює газові амортизатори. Дуже файно працюють діодні фари, повороти. Часто працюємо вночі, отож вважаємо за потрібне мати багато діодних фар. Ось так включається світло допоміжне, воно є і проблискові маячки, і є противотуманки. Купили такі діодні габарити, їх використовують на фурах, спецтранспорті. Ось так працює ледовське світло. Ось так працюють проблискові маячки, коли користуємося нічної доби трасою загальне користування. Дуже файно привертають уваги водіїв. Траплялась на дорозі поліція, нічого не казали. Воно ніби і сирена, і не сирена, але ми так сказали проблискові маячки. Проблискові маячки, що стоять спереду, світять і мигають світлим кольором і жовтим. Працюють як противотуманки і проблискові маячки.
Основне світло включаємо і включаємо балку. Ось так працює балка. Ось так світло ззаду світить. Фари по двадцять сім ват. В подальшому будемо ставити сорок два вати.